З початком повномасштабного вторгнення РФ Чорноморськ прийняв більше 6 тисяч переселенців, більшість яких втратили все. Тому Чорноморська стоматологічна поліклініка не залишилась осторонь та почала брати на роботу внутрішньо переміщених осіб.
Медична галузь – це така галузь, яка має працювати в будь-який час, будь то війна чи це мирний стан, і ми працюємо. Працювали з перших днів в штатному режимі, без особливих змін. І кадровий персонал у нас в достатній кількості, але ми все ж таки вирішили піти на зустріч людям, які або тимчасово, або взагалі будуть залишатися в цьому місці і мають десь працювати.
Зараз у поліклініці працює дві людини з окупованих територій. Людмила Григорівна приїхала з Миколаєва та влаштувалась бухгалтером.
Чоловік військовослужбовець. Я залишилась з дитиною сама, і так як в Миколаєві було дуже небезпечно, ми вирішили переїхати сюди. Було, звісно, дуже тяжко, але коли я працевлаштувалась на роботу, цей колектив мені дуже стало легше. Я почала відвлікатися від війни.
Юлія Олегівна приїхала з Луганської області. Жінка вдячна за теплий прийом та привітливий колектив. Вона не розраховувала знайти роботу через те, що втратила документи. До цього часу займається їх відновленням.
Не очікували, щоб таке з нами трапилось. В одночасье все и разрушили и работу, и дом, и имущество лишили. Ну, собрались то, что есть, две сумки, развернулись и уехали. Уехали сначала в Днепропетровск, а затем без работы тоже сидели. И муж говорит, что мы теряем, поехали на море. И мы ни разу не были в Черноморске, ну, рискнули.
А от деякі лікарі стоматологічної поліклініки пішли на фронт і зараз боронять кордони нашої держави.
Кожний ранок наш – це наше пробудження до нового нашого щасливого майбутнього. Але на захисті цього майбутнього має хтось стояти. І ми пишаємося тим, що співробітник нашої поліклініки, це зубний технік Мостовий Денис, наразі пішов до лав Збройних сил України і стоїть на захисті нашої держави.
Наша стоматологічна поліклініка стоїть на варті як гарних усмішок, так і нашого щасливого майбутнього. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.